Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Дякую, Вадиме. Вітаю. Марафон продовжують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Тож новини на часі. Не маючи суттєвих успіхів на полі бою, росіяни завдають авіаударів по прифронтових населених пунктах, каже наш Генштаб. На Куп'янському напрямку під вогнем понад десять сіл містечок. Наші воїни стійко тримають там оборону. Успішно відбили атаки противника в районах Вільшаної та Сеньківки Харківської області. На Лиманському ворог намагався наступати в районі Білогорівки, це Луганщина, але безуспішно. Ударив по населеному пункту з авіації. На Бахмутському напрямку сили оборони стримують противника в районі Курдюмівки. Під щільним обстрілом були понад п'ятнадцять населених пунктів. Така ж кількість цієї доби постраждала на Запорізькому напрямку. А в Москві зупинили аеропорти через атаку дронами. Запровадили план «Ковйор». Це передбачає припинення злетів і посадок комерційних рейсів. Зокрема, чергова атака дронів заблокувала летовище Внуково. Там затримано щонайменше двадцять п'ять рейсів. Мер Москви уточнив, що начебто поруч із російською столицею був помічений невпізнаний безпілотник. Втім, його знищили на підльоті до російської столиці. За вісім днів це вже третя атака на Москву невідомих безпілотників. Хоч російська влада й стверджує, що всі дрони успішно збивають, насправді шкоди вони завдають, а головне – долітають. І ще п'ятсот дев'яносто окупантів вдалося ліквідувати нашим силам оборони за минулу добу. Втрати росіян у повномасштабній війні наближаються до двохсот п'ятдесяти тисяч. За даними Генштабу, загалом окупанти втратили вже двісті сорок дев'ять тисяч сімсот осіб. Від початку повномасштабного вторгнення наші захисники спалили чотири тисячі двісті тридцять сім російських танків, понад вісім тисяч двісті шістдесят бойових броньованих машин і понад чотири тисячі дев'ятсот шістдесят артсистем. Також знищено сімсот п'ять реактивних систем залпового вогню, понад чотириста шістдесят систем протиповітряної оборони. Не злетять у небо більш як чотири тисячі сто двадцять безпілотників. На брухт пішли триста п'ятнадцять літаків. Не літатимуть уже ніколи триста одинадцять гелікоптерів. Ворог утратив більш ніж сім тисяч чотириста сорок одиниць автотехніки. Не дорахуються окупанти і понад семи сотень спецтехніки. За весь час Великої війни наші захисники збили тисячу триста п'ятдесят дев'ять крилатих ракет, а російський флот зменшився на вісімнадцять кораблів.
Результати їхньої роботи вражають. Від них нині залежить життя та здоров'я без перебільшення кожного українця. Вони тримають над нами небо. Професійне свято сьогодні відзначають бійці повітряних сил Зе Ес У. До них належать і сили протиповітряної оборони. І з початком повномасштабного вторгнення кожен українець уже вивчив значення абревіатури Пе Пе О. Причетні до захисту неба військові щодня збивають ворожі дрони, ракети та літаки.
Середина березня цього року. Боєць з позивним «Промінь» збиває ворожий літак Су двадцять чотири у нині зруйнованому та майже повністю захопленому рашистами Бахмуті. Аби передати емоції армійця після точного влучання, слів не підбереш.
Мені подобається, як воно горить, як уроди суетяться.
Нині і «Промінь», і усі його побратими, які кожного дня виходять, аби захистити українське небо від російських літаків, ракет та інших ворожих повітряних цілей, відзначають своє професійне свято – День повітряних сил Зе Ес У.
Повітряні сили знищили більше трьох з половиною тисяч повітряних цілей ворога, триста п'ятдесят літаків та вертольотів, тисячу двісті крилатих та двадцять чотири балістичні ракети, понад дві тисячі безпілотників і тринадцять не имеющих аналогів кінжалів. Так, поки що ворог має перевагу в повітрі на окупованих територіях. І за таких нерівних умов наші героїчні льотчики здійснили більше чотирнадцяти тисяч бойових вильотів, знищуючи окупантів як у небі, так і на землі.
Від початку повномасштабного вторгнення наші повітряні сили пройшли непростий бойовий шлях. Спершу вдосконалювали збиття старих радянських ракет. Фактично на ходу опановували нове озброєння та вже приземляли новітні зразки ракет, нищили авіацію та вчились вражати смертоносні дрони «Камікадзе». Увесь світ захоплюється українськими воїнами, у яких показник збитих повітряних цілей подекуди перевищує дев'яносто відсотків. З такою кількістю атак, які постійно здійснює Росія по нашій території, впорались би далеко не усі армії в світі. А систематична допомога країн-партнерів стимулює наших захисників постійно розвиватися та освоювати нові види озброєння та техніки.
У нас надходить все більше техніки, яка захищає українське небо. Це і Петріот, і Айріс, і Насамс, ви знаєте. Ну і ми очікуємо подальшої трансформації, а саме надання Україні літаків, сучасних літаків, літаків еф шістнадцять. Той досвід, який мають сьогодні українські військові, дуже знадобиться мати у країнах НАТО.
ще на радянському літаку.
Нині перші українські пілоти вже опановують навички керування винищувачами еф шістнадцять.
Але, сподіваюсь, скоро пересяде на еф шістнадцять.
У день професійного свята президент Володимир Зеленський подякував бійцям у соцмережах.
Кожному зенітнику, який воює чи то на Петріоті, чи то на старій трьохсотці.
Він наголосив, що кожен вихід на бойове чергування – це прояв мужності та героїзму.
Вже понад чотирнадцять тисяч бойових вильотів нашої авіації за час війни. Кожен – це героїзм, кожен – це результат для України, кожен – це наближення нашої перемоги. Я дякую всім воїнам українських повітряних сил, усім воїнам-авіаторам, нашим зенітникам, фахівцям радіотехнічних військ. Слава вам! Слава Україні!
А головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний у вітальному ролику відзначив їх стійкість, пильність та відданість справі та Україні.
Вони героїчно ведуть протиповітряні бої, відбивають масовані ракетні й авіаційні удари, боронять повітряний простір нашої держави.
З початку повномасштабного вторгнення кожен українець вже точно знає, як розшифровується абревіатура Пе Пе О. А привид Києва – збірний образ, який виник на початку Великої війни, став символом надії, нехай не на швидку, але у впевнену перемогу над ворогом. Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Львові у двох будинках, які пошкодили місяць тому російські ракети, уже завершили аварійно-демонтажні роботи і приступили до відновлювальних, зокрема облаштування даху. В інших двох будинках, які постраждали найбільше, демонтаж планують завершити наступного тижня. Також потрібно відновити близько трьох тисяч вікон. Частину з них уже встановили. Загалом на ліквідацію наслідків ракетного удару росіян місто виділило сто мільйонів гривень. У чотирьох будинках постраждало п'ятдесят вісім квартир. Нині ті, хто залишилися без даху над головою, отримують щомісяця компенсацію від міськвлади на оренду житла, допоки їхні домівки не відбудують. Нагадаю, вночі шостого червня російські ракети вдарили по комплексу багатоквартирних житлових будинків. Загинуло десять людей і ще майже півсотні отримали поранення. Руйнації зазнали й заклади освіти, гуртожитки вишів та офісні приміщення.
Демонтуємо ці залишки, після цього відновлюємо перекриття верхніх поверхів і переходимо до даху. Ну це, якби, ну, що по тих двох будинках це треба розуміти, ну це як відновити фактично напівзнищений будинок. Це дуже великий об'єм роботи. Звичайно, ще будуть роботи внутрішні, оздоблювальні в квартирах.
Загалом повоєнна відбудова коштуватиме Україні понад чотириста мільярдів доларів. Такі оцінки Світового банку та Мінекономіки України. Житлові будинки, школи, лікарні, енергетичні системи, транспорт – все це потребує відновлення. Досвід країн, які відроджувалися після війни, говорить, важливо починати вже зараз і створювати плани на десятиліття, як от у Німеччині. Там досі триває відбудова міст, зруйнованих під час Другої світової, каже Тетяна Доцяк, яка повернулася із Дрездена та Лейпцига.
Питання, які турбують українців, як після перемоги відбудовувати населені пункти і повертати в них життя. В Німеччині зруйновані бомбардуванням міста вдалося відбудувати і повернути людей. Як от Дрезден і Лейпциг, які відновлювалися двічі після Другої світової і в дев'яності. І на їхньому прикладі стає зрозуміло, швидко не буде. Процес може тривати десятки років. Дрезден на сході Німеччини – місто промислове, але комфортне. Тут розвинений транспорт і культ велосипедів. На півмільйона жителів в десятеро більше туристів. Їх манить старе місто і пам'ятки бароко. Однак найстарішим будівлям лише кілька десятків років. Палаци відроджені з руїн.
And you see that,
Подивіться сюди, так виглядало місто у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, а так після руйнування.
and now this is the destruction. You see? Look at that.
Борис Харбаум, експерт міського планування, проводить екскурсію музеєм Дрездена.
Also, at the end of the fifteenth,
На цьому місці, каже, були руїни. У лютому сорок п'ятого, за три місяці до падіння Третього рейху, авіація Великої Британії та Сполучених Штатів розбомбила місто.
the city after this, within two generations.
Дрезден відбудовували двома поколіннями, і я вважаю, це досить швидко.
It's quite quickly, in my opinion.
Важливо думати про це, коли йдеться про відновлення українських міст.
So I think it's really important to, to um, reflect on this.
Відбудова Дрездена й досі триває.
Російська війна змусила родину Софії Поваляєвої тікати з рідного Донецька до Дніпра, а потім у Дрезден. Історія міста дещо спільна з її рідним Донецьком.
Місто, знаєте, на- начебто стало сірим якимось. Дуже багато чого зруйновано, е, немає води, немає нормальних е, умов для існування.
Нині економістка-міжнародниця, закінчивши український виш, шукає роботу в Німеччині, бо не вірить, що зруйновані міста швидко відбудують.
Я не уявляю, скільки на це піде років.
Саме так було в Дрездені. Повоєнне місто відбудовував Радянський Союз, який після Другої світової контролював східну частину Німеччини. Зводили типовий соціалістичний мегаполіс. Широкі прямі вулиці, хрущівки, типові будинки культури. У Дрезденському культурному центрі досі мозаїка з комсомолкою, червоним прапором, робітники й Ленін. Містяни навіть зараз не позбуваються соціалістичного минулого, щоб не забувати історію. Софія Чугуєвець родом з України досліджує міста. Досвід відбудови Німеччини, каже, може згодитись Україні.
Люди просто розбирали завали роками. Це робили переважно жінки, тому що е, е, ну, чоловіки були солдатами Які або загинули, або вони були в таборах, або вони були підсудними за воєнні злочини.
Розраховане на десятки років житло функціонує й нині. Після падіння Берлінської стіни більшість квартир приватизували. Власники привели до ладу все – від каналізації до зелених дахів, де росте трава.
So the idea of this kindergarten then was to keep the green when you look from here or there out of your flats, um, that you actually still have a green courtyard.
Цей дитячий садок розташований на подвір'ї житлових будинків. Люди дуже хотіли зберегти зелений простір. І ця ідея з зеленими дахами, коли ти дивишся з вікна квартири, ти бачиш зелене подвір'я.
And of course it keeps the climate.
І це, звичайно, корисно для клімату.
Лейпциг був сірим промисловим містом через видобуток бурого вугілля Кіптява. У дев'яності, коли стіна рухнула і люди кинулися на захід, замислилися про повернення людей. Якісне житло було надважливим.
Деякі з будинків знесли, але більшість квартир, які не були у жахливому стані, зараз утеплені, в них з'явилися ліфти. Щоб люди не тікали, треба вдосконалювати житловий фонд крок за кроком.
Нині ж у плані розвитку міста десятки пунктів: транспорт, клімат, відбудова історичних будівель. Це Дрезденська церква Фраукірхе, німецьке бароко вісімнадцятого століття. Десята частина каменю оригінальні.
Її збирали по камінчику просто, і ті каміння, які були в вогні і горіли в сажі, їх так і залишили, і видно, які елементи є е, рідні, чорні.
З чого починати відбудову України, у німецьких експертів немає єдиного ефективного рецепту.
Fast interventions, you are already supply.
Треба розуміти, повністю відбудовану країну зможуть побачити вже наступні покоління.
Um, I understand the situation in Ukraine because I work there quite often, and you are under pressure.
Я розумію ситуацію в Україні. Ви під шаленим тиском повинні забезпечити житлом вимушених переселенців, дати освіту, виховання.
You have to provide housing for the internally displaced people.
Можливо, ви думаєте про швидкі рішення, але подумайте не тільки про житло, а й доступ до роботи, до освіти, торговельних точок.
You have to provide educational functions to those. Maybe you think about different steps to do it temporary.
Робіть тимчасове житло, модульні будинки, але крок за кроком реалізуйте глобальний план.
шістдесятитрирічна пані Ольга, переселенка з Харкова, на п'ятий день повномасштабної війни росіяни обстріляли Павлове поле касетними боєприпасами. Загинуло дев'ять людей. Там був її дім, сусідів убило. Чоловік вийшов за водою і дивом вцілів.
Всі, хто стояв за моїм чоловіком в черзі, вони загинули. І ми це бачили.
Вона хотіла б повернутися, та поки немає куди. Тут, у Лейпцигу, тепер вся її родина.
І мій магазинчик зараз повні, ну все, він закритий, він не працює. Що я буду робити зараз в Україні? Свої шістдесят три роки.
А от її чоловік, архітектор, мріє повернутися, щоб разом з колегами розбудовувати рідне місто.
То, как будут восстанавливать наш город, будет и зависеть то, насколько потом мамы со своими детьми будут возвращаться.
У вісімдесяті він був у Лейпцигу і вражений змінами міста. Повернення людей, каже, тривалий процес. Приміром, у Лейпцигу наростити населення до довоєнного рівня зможуть лише у дві тисячі сороковому році. Тетяна Доцяк, Факти I C T V, Єдині новини.
На цьому поки все. До зустрічі за п'ятнадцять хвилин, а марафон продовжить мій колега Вадим Карп'як.